Однією з базових потреб людини є потреба у власному житлі. Власний дім сприяє відчуттю захищеності та дозволяє впевненіше дивитися у майбутнє. Навіть у непростий воєнний час у НАЕК «Енергоатом» та відокремлених підрозділах компанії, зокрема на Хмельницькій АЕС, діє соціальна програма з надання безвідсоткових цільових позик для придбання житла працівниками підприємства. Нещодавно такою можливістю скористалася Віра Кондратюк, яка працює прибиральницею у відділі соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. Віра Юріївна на підприємстві трудиться близько 2 десятиліть. У неї двоє дітей-школярів. 12 років сім'я прожила у гуртожитку. Після проведення усіх необхідних розрахунків було вирішено, що термін позики для працівниці, у якої невисока заробітна плата, складатиме 20 років. Отже, скориставшись позикою на придбання житла на вторинному ринку та додавши певну суму власних заощаджень, сім'я Віри Кондратюк придбала двокімнатну квартиру, де у кожного є своя зона затишку та комфорту. До слова, скористатися програмою позик можуть ті працівники підприємства, які потребують поліпшення житлових умов. За додатковою інформацією потрібно звернутися в групу соціального розвитку відділу розвитку персоналу, яка знаходиться у приміщенні навчально-тренувального центру Хмельницької атомної електростанції.